Розпочинаємо малювати очі у реалістичному стилі. Найбільш поширена помилка – це побудова ока відразу з головних ліній верхнього та нижнього повіка, чим саме не зберігається пропорція ока. Ось. Трішечки кришталик у нас з'їхав через те, що ми не знайшли центр. Так, зіниця і чіткі відблиски різної форми. Верхня повіка, нижня повіка, так, і вії. Ось не вигнуті, більш такі рівненькі і майже ось усюди однакової довжини. Ось так. Давайте ж намалюємо око по правильних пропорціях. Розпочинаємо з горизонтальної лінії, задаємо обмежуючі точечки, саме ширина ока. Так, ось, і додаємо легкі опорні лінії. Перша це у нас вертикальна, яка ділить око навпіл. І починаємо замальовувати верхній контур ока. Сам внутрішній кутик у нас знаходиться нижче нашої горизонтальної лінії, і ось так потихеньку починає округлюватися вгору. Зовнішній кутик знаходиться трішки вище цієї лінії. Нижня повіка більш пласка, ось ближче знаходиться до горизонтальної лінії, і невеличке заглиблення саме біля внутрішнього кутика. Ось так. Є. Далі, до речі, можна відразу підчищати усі опорні лінії, вони нам вже не знадобляться. Так. Ось, виділяємо сльозове м'ясце, що більш додає реалістичності. Так, а також можна додати товщинку оку, ось, яка такого ніжного рожевого кольору. Часто ще промальовують вже олівцем, що це smoky eyes. Так, знаходимо центр білка і від цього центру промальовуємо кришталик ока. Ось, щоб око прямо перед собою дивилось, можна дійсно весь білок, саме білок, без врахування сльозового місця, поділити вертикальною лінією. Так, знайдемо центр. Так, і посеред центру малюємо кришталик ока та зіницю. Ось, а зіниця знаходиться рівно по центру кришталика. Кришталик можна поділити навпіл горизонтальною та вертикальною лінією, знайти саме цей центр кришталика. Зіниця у нас середнього розміру, більш така Розслаблена, стандартна, тому що звужена зіниця вказує або на емоцію, або на надмірне світло навколо. Так, верхня та нижня повіка. Верхня промальовується трішечки іншої форми, ніж верхня повіка, верхній контур ока, а ось нижня повіка може взагалі не вказуватись. Вії у нас більш округлі, спочатку малюємо 4 основних напрямки, так, а потім до кожної вії додаємо ось так по парі, тому що вії у нас більше як пучками ростуть, ось так кінчиками можуть злипатись і різної довжини. Звісно, найдовші знаходяться від зовнішнього кутика, а найкоротші біля внутрішнього кутика ока та той, що біля носу. На нижній повіці вії у нас теж ростуть такими пучками, але тут вони значно рідші та коротші. Ось так. Готово. Знову ж таки, перед тим, як розмальовувати, правильно трішечки почистити ескіз. Ось забрати весь зайвий графіт, який розтирається, навіть пальцем може розтертись. Так, і ми так заздалегідь думаємо за те, щоб робота у нас була чистенька і акуратна. Так, бачите, якщо не стерти трішечки ескізу, у нас починає розташовуватись наш графітний сірий олівець, бачите, трішечки брудниться шкіра. Ось задаємо навколо ока цю шкіру. Далі додаємо тіні на білок. Ось використовуємо сірий відтінок. Так, по кутиках додаємо. Так. Далі сльозове м'ясце рожевим. Помилка використовувати лише один колір. Так, зіниця, контур ока, чіткий, чорний такий. Так, вії. Ще одна помилка. Дуже сильно натискати на вії, які знаходяться на нижньому контурі ока. Вони там значно тонші і не дуже бажано туди додавати такого акценту, як на верхню повіку. На верхній вії, так? Далі колір ока.
Так, такий ось блакитний, не дуже натуральний. Так, додаємо трішки зеленого, зробимо такі зелений, зелений з блакитним очі. Ще одна помилка. Усі елементи смужки на зіниці дуже чіткі. Їх потрібно більш так плавніше малювати. Так, тіні, трішки коричневого додамо. Ось контур ока. Так, нижня повіка. Так, ось. Ось так. А як же ж правильно робити? Почнемо точно так само. Задаємо легенький тон шкіри навколо ока. Єдине, що можемо навіть трішки більше захопити місце, тому що нам знадобиться більша розтяжка тіней, ніж ось у попередньому варіанті. Так, нижня повіка. До речі, можна навіть замалювати і сльозове місце, і товщинку ока. Ось так. Далі додаємо трішки коричневого. Ось саме наступний крок – це у нас тіло. Так, повністю, точніше шкіра, повністю промальовуємо шкіру, усі тіні. Так, легенько обводимо контур ока. Дуже легенько також наводимо товщинку ока. Ось так, від кутика трішки є тінь, тому можна більше замалювати. Легенька розтяжка вниз, ось так, до смужечки, якою показували товщинку. І таку складочку невеличку. Від внутрішнього кутика у нас теж є тіні, але ми навмисно їх не показували сірим олівцем, тому що зазвичай ця складочка не акцентується чіткою лінією, а ось таким легеньким тоном тіні. Ось, бачите, вже око об'ємне. Також від внутрішнього кутика є ось таке невеличке заглиблення. Ось так, від якого тінь з'єднується з верхньою повікою та розтягується геть до початку брови. Ось так, наводимо верхню повіку. Посередині верхньої повіки у нас відблиск, тому всередину, саме якраз над зіницею ока, ми ігноруємо. Ось, а ось по типу стрілочки око можна сміливо навести більш таким темним, насиченим коричневим. Ось так. Бачите, кутики можна більше замалювати тінями.
Ось, зробити таку невеличку розтушовку, розтягнути, зверніть увагу, ось саме як по типу стрілочки, бачите? Але не так сильно тисну, як це робила по контуру верхньої повіки. Легенько розтягую тінь, бачите, дуже так легенько наводжу олівцем. Ось, помилкою є те, що розтушовку, усі замилення робити пальцем або паличкою ватною. Це краще робити саме за допомогою різного натиску. Ось якщо помітні смужечки, більше нашаровуйте, додавайте бежевий олівець, світлі коричневі, але не розташовуйте пальчиком чи паличкою, тому що відтінки починають бруднитись, особливо якщо присутні ще якісь темні відтінки, коричневий, темний чи чорний. Так, тому ось стараємось краще більше задати шарів, таких ось напівпрозорих, коли ледь-ледь натискаємо, ніж розташовувати це пальцем. Так, додаємо трішки рожевого, ось особливо на нижню повіку, на нижню товщинку, особливо. Так, додаємо поверх коричневих тонів цей рожевий. Рожевий додає більшої такої живішої картинки. Так, ось сюди. Бачите, у нас навіть так пом'якшився відтінок коричневого. Так, трішечки можна навіть бордового додати на саму складочку і на сльозове м'ясце та товщинку ока. Ось так. Сміливо можна навіть контур навести, так, але не дуже сильно тиснемо. Ось так. Товщинка, від товщинки тінь трішки теж забарвилась цим бордовим. Так, тіні на білку ока. Легенько починаємо затушовувати ось такими півколами, так, тому що яблуко, білок сам, він округлий, так, і саме такими напівовалами стараємось замалювати. До речі, тіні додаємо і навколо кришталика ока, ось так, тому що сам пігмент, він хоч і чіткий по формі, але є невеличка тінь навколо райдужки. Так, ось також тінь від верхньої повіки. Обов'язково, щоб зробити більш реалістичний погляд, додаємо тіні повністю усюди, і біля кришталика райдужки ока, і біля кутиків, і біля контурів ока, тому що налягають вії, і вії ще додатково дають тінь на білок ока.
Так, внутрішній кутик, сльозове м'ясце. Тут у нас присутні і темні коричневі відтінки, і світлі коричневі, рожеві та бордові. Темним коричневим можна підвести невеличке заглиблення біля сльозового місця та контур ока, ось верхній, складочку верхньої повіки, подивіться, як красиво виходить. Трішечки кутик ока можна замалювати, тому що там якраз налягають і вії, і ось більш така чіткість з'являється. Трішечки більше виділю сльозового м'ясця, ось, бачите, рожевого трішечки. Ось на один контур, у нас там таких дві форми є. Ось бордового трішки додаю, обов'язково лишаю невеличке місце для відблиску, ось можна гумкою його повернути. Так, така світліша плямка. І трішки бежевого зверху. Так, ось коричневого додаю, щоб показати, що це сльозове місце більш заглиблене. Так, є. Далі трішки більше хочу додати сірого на білок ока. Ще один тон, більш такий темніший. Ось, і саме більше виділяю внутрішній кутик, зовнішній кутик та тінь від верхньої повіки. Ось так. Ця тінь вже набагато вужча, ось, і набагато темніша. Все, білок у нас вийшов об'ємний. Далі задаємо колір оку. Починаємо так само із блакитного, але лишаємо невеличкий контур навколо зіниці ока, тому що там у нас буде присутній і зелений, і навіть трішки такий коричневатий відтінок. Ось, правильно починати саме з таких ось ніжних, легких тонів. Далі додаю невеличкий контур навколо зіниці ось таким світлим коричневим. Так, якщо подивитися ось на райдужку зеленого ока, там ми можемо зустріти і жовті відтінки, і блакитні, і сірі. Так, далі блакитним можна трішки сильніше навести контур райдужки ока. Ось він зазвичай трішки темніший. Так, невеличкі смужечки, ось різні пігменти можуть бути ось такими різними формами присутні. Так, ось сам контур кришталика має бути більш таким насиченим.
І чіткіше. Ось, звісно, можна навмисно додавати легеньку розтушовку. Так, ось темний зелений. Теж починаю з легкого натиску. Так. Ось, і починаю трішки так розтушовувати на блакитний колір. Виділяю відблиски. Так, від верхньої повіки у нас тінь не лише на білок, а й на райдужку ока, на кришталик. Тому по контуру верхньої повіки ось так сміливо можна заштрихувати темним відтінком. Тут навіть можна додавати чорний. Обов'язково до нього теж повернемось. Так, і невеличкі ось смужечки на самому кришталику ока. Ось які ось всі тягнуться до зіниці, до середини ока. Так, ось тут заливка вже більш така натуральна вийшла, тому що в попередньому оці більш так блакитний і зелений, вони як окремі відтінки виступають. А ось тут так між собою все вже позливалось. Так, далі давайте додамо чорного відтінку. Ось по контуру ока, теж не дуже сильно тиснемо. Ось ми саме як допоміжний колір використовуємо, а не основний. Основний він тут у нас тільки на зіниці та на віях. Так, де можна сміливо так сильніше натиснути, щоб отримати максимальний пігмент цього чорного відтінку. Ось, а в нашому випадку подивіться, як красиво чорний доповнив темний зелений відтінок. Так. Ось ще додатково якісь смужечки можна пододавати. Так, саме вони додають реалістичності. Так, ось, і сильніше так натискаючи, замальовуємо зіницю ока. Сама зіниця ока може бути трішечки розтушованою, не обов'язково малювати ідеальне коло. Так, додаю чорного на тінь від верхньої повіки. Ось, хоч і сильно натискаю, але бачите, через те, що так сильніше натискала зеленим кольором, то у нас чорний відразу змішується з зеленим і ось такий темний-темний зелений виходить. Бачите, красиво. Так, від відблиску невеличка тінь. Ось, супер. Таке око вийшло. Блакитно-зелене, навіть сірим тоном. Ось трішки поверну більше блакитного, ось сюди пододаю.
Так, трішечки навколо зіниці додаємо кольору, щоб зіниця виглядала більш такою нечіткою. Ось, хочеться зіницю трішки темнішою зробити. Так, досить сильно вже чорним натискаю. І якщо додаємо тінь на зіницю більше, і так само наводимо трішки більше контур ока. Далі вії. Вії важливо малювати саме більш таким підточеним олівцем, тому що нам важливо зробити закінчення вії гострим та таким напівпрозорим. Ось як ми малюємо вії. Ми сильніше натискаємо в основі вії, тобто в корінці, ось який знаходиться саме на контурі верхньої повіки. Так, і ось такими вигнутими лініями, ось вигинаються, вони можуть трішки навіть заходити на білок. Так, і ось так тягнемо по сторонах. А звісно, можна додавати трішки більше вій, ніж те, скільки ми намалювали на ескізі. Так, ось, біля внутрішнього кутика можна навіть легше наводити лінії, щоб вони були ще менш помітними. Так, ось акцент більше додаємо саме на вії, які знаходяться по зовнішньому кутику. Ось, де у нас стрілочка закінчується. Так, там вони густіші, вони там більш одна на одну налягають, через це такий більш плотніший контур у нас. Так, ось, додаємо десь і коротші волосинки, і довші. Ось так кінчиками з'єднуємо. Супер! І ще можна трішки замалювати контур ока саме в основі вій. Я не дуже сильно натискаю, бачите, усі вії, основа вій, вона помітна. Так, легенький такий, як півтон додаю. А також цим чорним, саме загостреним чорним, додаємо вії на нижній повіці. Бачите, першу половинку вії я намалювала так ледь-ледь натискаючи. А ось вже ближче до зовнішнього кутика можна сильніше натиснути, ось щоб ці вії виглядали більш чіткими, ось, та насиченими. Так само можна трішки тіней пододавати і на білок ока, і на товщинку ока, і на нижню повіку, і на верхню повіку. Ось головне це робити так ледь-ледь натискаючи олівцем. Так, і ось наше око у реалістичному стилі готове.